Побачити всю різноманітність рослинного світу у одному місці, відчути ніжний аромат квітів, зробити безліч красивих фото на згадку і отримати багато цікавої інформації. У найстарішому з усіх ботанічних садів України, у Харківському, висадився зовсім юний десант допитливих хлопчиків та дівчаток разом зі своїми матусями та бабусями. Це малеча переселенці з багатодітних родин та діти військових. Проте особливістю даної екскурсії була ось ця нова експозиція ботанічного саду, де діти мали змогу самостійно висадити рослини та знов-таки дізнатися багато цікавого про них, бо ростуть вони поруч.
Ми створили ділянку пряно-смакових рослин, і це не просто колекція. На цю ділянку можна буде зайти, подивитись, доторкнутись, роздивитись, відчути аромат цих рослин. Деякі з них в сонячні дні пахнуть навіть коли їх не торкаєшся. Крім того, ми представляємо тут рослини, які звичні для нас. Кріп, петрушка, там, бергамот, монарда. Тобто ми все це вживаємо, але деякі люди взагалі не бачили цього, не розуміють, що ці рослини можуть бути ще й декоративними. Ну і виникла ідея така, що запросити малюків, щоб вони могли посіяти, подивитись, як це працює. Ми запрошували прийти, потім подивитись, що виросло з тих їхніх посівів. І діти, мені здається, отримали задоволення від того, що вони деякі вперше працювали з землею, щось висаджували. І я думаю, це залишиться в них на все життя. Звісно, ділянка ще нова, така вона не має дуже декоративного вигляду. Ми сподіваємося, що через місяць вже буде на що подивитися нашим відвідувачам. Людина, коли заходить на територію ботанічного саду, вона вже відволікається, бо в нас інша атмосфера, інші аромати, око відпочиває на рослинах. А тут ще є можливість доторкнутися до цих рослин, ще тактильні якісь нові враження, відчути аромати. І мені здається, що це дуже покращує стан людини в наш непростий час.
Нас вразило, мабуть, все, і погода, і природа на нашому боці. Ми були тут перший раз, вражень дуже багато, і рослин багато, і враження дитини, що дали можливість висадити, ну, вперше в житті він це зробив, йому дуже сподобалося. Прийдемо, перевіримо, що виросло, що ми висаджували.
Висаджували грибну траву
Грибну траву. І що ще?
і ще траву длинну.
Длінну якусь довгу траву висаджували. Всім рекомендую прийти, бо такого враження дуже багато рослин. Здивувала кількість, розміри цих рослин. Пальма взагалі супер була, <laughs> таких не бачили. Ну, здивувала, мабуть, ще рік заснування. Ми тут ні разу не були. Дуже дякую за організацію.
Ми дуже вражені, що у нас є такий ботанічний сад. Ми з Харкова, але ми перший раз тут. І ми в захваті, що в найкращому місті світу є такий сад. Це дуже чудово, тут дуже гарно, дуже незвичайні рослини. Діти були в такому захваті, навіть вони самі саджали рослини. Це їм дуже сподобалось, зацікавило, і я думаю, що ми ще не раз прийдемо сюди. Єсенія, що ти пам'ятаєш, висаджувала? Ні. Висаджували квіти, висаджували базилік. Як не знаєш, ти у бабусі теж саджала. Ми підняли настрій, особливо в такі моменти, що у нас зараз війна, а є така можливість собі прийти, підняти настрій, відволіктись від цієї обстановки. Ну, дуже чудово.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.